Привіт мудрим і небайдужим, 28 липня. Що для України означає угода США і ЄС? Новітні герої, яких нам представляє влада і олігархи, готуючи нас до нових політпроектів. Справедливість, яка вона повинна бути під час війни. Те, про що не можу мовчати. Отже, друзі, по порядку. США і Євросоюз досягли угоди. Ця угода історична і, в принципі, Трамп досяг того, що бажав. Він збільшить доходи американського бюджету. Запроваджено в середньому 15% мита на європейські товари. Про те, чому це запроваджує Трамп, я говорив в ефірах раніше. Коротко лише зазначу, що європейської спільноті є ПДВ, податок на додану вартість в США немає, є відповідні мита, і ця відмінність, справді має місце. Так от Трамп, я вважаю, встановив історичну справедливість. Він все робить правильно для Сполучених Штатів Америки, але для нас ця угода дуже небезпечна. Відповідно до цієї угоди, Європейський Союз взяв для себе непідйомні, як я вважаю, зобов'язання. Він зобов'язався, увага, подивіться на ці цифри. Більше 700 мільярдів доларів на закупівлю енергоносіїв і зброї. 600 мільярдів інвестування в економіку США. Це величезні кошти на тлі кризи в Європейському Союзі. Це серйозні виклики. Тим більше ми розуміємо, що будуть торпедувати це питання ті країни, які не згодні, які звикли закуповувати і хочуть закуповувати енергоносії Росії. Тому фінансування, яке буде зараз шукати Євросоюз, скоріш за все, буде і за рахунок тих коштів, які планувалось виділити на Україну. А відтак у нас нові небезпеки попереду, тому що, на жаль, Україна неспроможна і живе за рахунок зовнішніх західних дотацій. Дохазяйнувалися. Знищили бізнес, знищили спрощенку, розпорошили по всьому світу людей, тому що ті, хто мають хист, мають можливість генерувати валовий внутрішній продукт, не бачать перспективи в Україні. Позитивом з цієї угоди є те, що, начебто повинно бути зменшено закупівлю у Росії тих самих енергоносіїв, і це теоретично повинно нанести удар по економіці Росії. Подивимося, як воно буде насправді. Угода, як на мене, вона справді буде спонукати і Росію, і Євросоюз шукати можливостей припинення війни. Це позитив для України, поруч з тими негативами, які я вже назвав.
А наша влада не зупиняється і пазурями тримається за владні важелі. Ніхто й не має гадки виконувати Конституцію, іти десь в небуття, а вишукує різного роду інструменти, щоб залишатися далі у владі. От і зараз нам готують чергові політичні проекти. Нам випячують таких бородачів різного роду і не тільки, і видають з них героїв. Я не буду зараз обговорювати кожного особисто, знаю далеко не всіх, однак хочу привести от до уваги вам оці такі піар-фоточки. Показово і цікаво, і це більше запитання до вас, щоб ви дали собі відповідь, яким чином до танка мають відношення керівники підрозділів безпілотних систем. Ну от дивіться, хто вони по прізвищах. Всі вони керівники безпілотних систем. Я не готовий сказати, наскільки це важка робота, не важка, наскільки ризикована. Однак зачепило мене інтерв'ю. Інтерв'ю, яке взяли у цього Кирила Вереса, якого зараз широко піарять, провладні боти, провладні рупори, теж його не знаю, одно воно мене зачепило. І я хочу дати відповідь на те запитання, на яке відповідає Кирило Верес, це про справедливість під час війни. От послухайте його мову, а далі я, як то кажуть, поділюся з вами своїми думками.
Якщо мобілізація примусова, правильно, значить, в країні війна. А яка тоді може бути справедливість? Ну, о какой справедливости вы в благородстве и порядочности можете говорить? Да это все хуйня, вибачаюсь. Тобто, блядь, справедливо, щоб один вмирав, інший не вмирав. От що таке справедливість? Хтось умний, хтось красивий. Типа у вас три сина, маєш вибрати, цьому служить, цьому не служить. Ну где же это, блядь? Хтось віддав все своє, а хтось, блядь, я вибачаюсь, хто кричить, блядь, відкрийте мені кордони, блядь. Ну, не надо тут, це таке ліричне вступлення. Мобілізація і війна не може бути красивою. Це не благородство, це не дуелі. Це піт, кров, сльози і лайно. Оце от і є війна. І куча-куча смертей.
Отже, друзі, що ж таке справедливість під час війни, як на мене? А мені цікаво почути вашу точку зору, бо це скоріше філософська тема, яка потребує дискусії і пошуку істини. Напевно, я дивився не ті фільми, напевно, не так я вихований, але я вихований от на таких гаслах.
Райком закрыт. Все ушли на фронт.
А ще я вихований от на таких фото. Так, на таких фото, де комбати, де безпосередньо командири, не боячись отримати кулю, піднімаються і ведуть за собою простих бійців, зневірених, розчарованих.
Вони гинуть. Так само, як на цій легендарній фотографії, оцей комбат, він загинув. Тільки на початку 70-х знали, хто він і що він, тому що він був похований, як і сотні тисяч інших, в могилах невідомих солдатів. Але я вихований на таких гаслах, і це є справедливість. Як на мене, це є справедливість, коли комбати не сидять за 10-15 кілометрів від лінії зіткнення і не дають вказівки бусифікованим, правда, і добровольцям, які пішли на початку 22-го року. Не дають команди штурмувати висоти, не дають команди тримати висоти понад усе ціною свого життя, самі при цьому не ризикуючи. І для мене, ну, вони справжні командири, ті, хто поруч зі своїми бійцями, хто веде їх в атаку, хто ризикує так само життям, як і простий солдат. Це справжній командир, справжній офіцер. Ну так мене принаймні виховали. А у нас, от бачите, ну, дивним чином якось все не так. І от оцей розпіарений Кирило Верес, він говорить, яка справедливість під час мобілізації? Дуже проста. Всі, хто під державною присягою, всі, хто давав присягу служити і захищати, а це і професійні військові, і поліціянти, і державні службовці, всі чоловіки повинні в першу чергу бути на нулі в окопі. Всі вони в першу чергу. Це і є справедливість під час війни. Це є справедливість, коли всі, хто жили, живуть за рахунок наших грошей, за рахунок наших податків, в першу чергу захищають систему, яка дозволяла їм жити. І, в принципі, багато хто з них дуже жив комфортно, отримував не тільки зарплати за наші з вами гроші і податки, а отримував квартири, отримали звання, погони. Так, вони зараз капітани, полковники, а те, хто генерали, але вони пороху не нюхали. І командують солдатами, не розуміють, що таке поневірятися в окопі. Зрозуміло, чому влада відбирає улюбленців таких командирів дронових та систем, чи як вони, дронових підрозділів. Тому що не відбирають тих, хто на нулю, хто поневіряється. Бо там же можна і от таке почути безпосередньо.
Запросто убил пацанов в расположении. Избил до полусмерти и сжег заживо. И закопал в той яме, там, где мы прятались от авиаударов. После того, когда кракены, командиры увидели, что многие пацаны начали кипиш поднимать, такие как я, я в этот же день покинул воинскую часть Кракен.
Сереж, Сереж, я тебе зараз переб'ю. Я прошу тебе ще раз, дуже убедительно, повторити ту інформацію, яку ти озвучив. Це дуже важливо для тих людей, які зацікавлені ізвні.
Озвучил, у нас в расположении, в спецподразделении «Кракен», именно не в бою, а именно в расположении. Один из наших командиров, с которыми мы ходили в бой, убил пацанов. Избил до полусмерти и сжег заживо.
І спалив заживо. Я зараз правильно почув тебе?
Да, все верно.
Зрозуміло, чому влада відбирає таких командирів дронових підрозділів. Тому що, бачите, вони такі охайні, красиві. Я думаю, що ті командири, які справді ділять свій побут з простими солдатами, не виглядають так парадно і так впевнено. А у тих, в кого є совість, взагалі очі, я думаю, понурені і пропалені біллю. Якщо, звісно, у них є душа, і вони переживають за своїх хлопців, за своїх побратимів. Думаю, що всю гірку правду ми знаємо після війни, вона вже буде не актуальна. І ця правда буде йти точно в розріз з тим переконанням, з тим вихованням, яке у нас був. Але, друзі, справедливістю є те під час війни, коли ті, хто керують, в першу чергу стають на захист. Власним прикладом доводять свою жертовність. І саме це дає змогу перемогти, і давало змогу перемогти і в Другій світовій, і в інших воїнах. А інше приведе до поразки. Тільки гасло от з цього старого відео, хай радянського.
Райком закрыт. Все ушли на фронт.
Коли влада власним прикладом перша іде захищати. Тому я є прихильником тої справедливості, про яку мовчать оці бородачі, оці ахілеси, мадяри, вереси, там всі інші, яких піарить зараз влада. Я є прихильником тої правди, що всі чоловіки, які на державній службі, які під присягою, повинні власним прикладом йти і воювати. І депутати, яких там 450, зараз фактично нам не потрібні, тому що ми розуміємо, що все вирішує Зеленський. І вони фактично кнопкодави в сьогоднішній системі, коли ляльковод з Банкової дає вказівку, коли голосувати, а не голосувати. Жінки працюють, жінки утримують порядок. Жінки можуть спокійно працювати, утримувати порядок, в тому числі в правоохоронних органах. А чоловіки, які під присягою, покажіть. Я би міг мовчати про цю справедливість, тому що мені рідні кажуть, для чого ти все знову і знову піднімаєш питання ТЦК, бусифікації і так далі, тому подібне. В принципі, так, я зараз знаходжусь в відносній безпеці, не можу повернутися в Україну, тому що проти мене включили репресії. Запустила влада кримінальні справи, хоче мене і тут досягти, але ну справді бусифікація, людоловство мене зараз не стосується. Але я не можу про це мовчати. Не можу мовчати, тому що мене виховали по-інакшому. Виховали так на цих красивих фільмах, на цих красивих фотографіях. Хоча, як на мене, вони правильні і не тільки красиві. Правильні тим, що власним прикладом. І це відео заклик до всіх тих, хто розказує і вказує іншим, що вони повинні йти воювати. І жіночкам, і чоловікам. Починайте з себе, власним прикладом. І тоді можна говорити про якісь здобутки, про здобуття миру, Можна буде говорити, можливо, з часом про здобуття перемоги. А зараз, коли злоба, ненависть, коли кожен хоче за рахунок іншого вберегтися, за рахунок ціни життя іншого вберегтися, у нас перспектив немає. І від цього мені боляче, прокидаючись кожного ранку, читаючи новини. Сьогодні черговий удар по всій Україні. Ці удари будуть посилюватися. Мої рідні в Україні, мої близькі в Україні, і я за них переймаюся. Як переймаюся за кожного українця, навіть якого не знаю. Не тому, що я там хочу йому сподобатись. Просто я хотів би, щоб ми вбереглися як країна. Як країна українців, а не та країна, якою керують не українці, знищують українців не українці, бусифікуючи, відправляючи на бійню на фронт. Така вона сумна правда, така вона перспектива України без перспективи, як на мене, якщо ми не змінимося.